Так, трошки далі приїхав, тут таке саме хащі, болото. Тут 100% є, але я бачу, тут менші хащі, легше залазити, входити. Я до сюди перше гляну, чи тут є щось. <laughs> Дивіться, яка чорниця. Погляньте. Тут взагалі ніхто її не збирав, чи що. Йолки-палки. Дивіться, що робиться. Яка чорниця. Капець. <gasps> Дивіться, дивіться. Йо. Та тут можна ще чорниці зараз назбирати. Ой, яка вона кислюща. Що, якийсь чорничний зруб чи що? Одна чорниця. Дивіться, які кущі рясні. Ми зайдемо сюди, глянемо, що тут робиться. Дивіться, а тут вже брусниця стигла, аж бордова вже. Капець. Да, цікаво, значить тут буде щось. О, дивіться, є. Є яка гарна бордова така брусничка. Тут. Бачите. Бачите, яка гарна, гарна. Щось типу така. Бачите, яка гарненька. А я вам скажу, тут є брусниці трохи на цьому зрубчику. Можна попрацювати. Дивіться, яка гарна ягідка. Бачите? Є, тут файна ягідка.
Стигла. Ну тут також чорниці ще багато є. Попадається так кущ. Бачите, чорниця і брусниця зразу. Я там не збираю, щоб чорницею не мішати. Тут ще й можна чорниці відерко назбирати. Бачите, яка чорниця. Гляньте. Чорниця кругом. Ну, там все кущі чорниці, йолки-палки. Ще й можна чорниці забрати відро. Ну, але чорниця і брусниця, різниця у 2 крони. Ну, подивимося. Коротше, зібрав я там одне відерко, а там з чорницею багато попадає. Не хотів я збирати, спустився вниз, а тут в такому мокрому моху теж гарно є. Тут вже дорога от рядом, 10 метрів. І тут ще відро зібрав біля дороги, тому моху. Ось воно так на моху росте. Тут хоч чорниці дуже нема, рідко попадається. Так треба йти глянути. Там. Зараз прийду на ту сторону гляну. Дивіться, бачите, яка тут гарна. Вона прям ідеальна. Та, тут ще можна походити. Все. Маю два відерка. Коротше, маю вже 30 кілограм. Треба піти ще зібрати 20, щоб було 50, і тоді вже можна йти на обід. Да? О. Ой, добре, що до дороги, дивіться, як близько. Тільки не пам'ятаю, де та машина стоїть, десь там далі, напевно. Можна сюди під'їхати чи що. О, тут головне зараз не булькнути. О, пеньки. Так. Як пройти? Як пройти? Куди йти? Опа, опа. Так, так. Головне не впасти. Є. Прийшли. Ого, машина ж там. Ясно. Напевне, переїдемо сюди. Але я там хотів піти теж попробувати.
Добре. Легше машиною приїхати, ніж відро нести, правда? Жара така сьогодні, капець. Воно натягне на дощ, напарить. Ну, показує, що дощі будуть цілий тиждень. Йду я ще цю сторону дозбираю, а потім оцю сторону збираю, потім піду на ту сторону. Але дивіться, яка тут прям біля дороги, при рові, яка гарна ягода. Бачите. О! Чекай, це що? Це ця, як її? Йой, бляха, забув. По-російськи клюква, а по-нашому не журавлина, а... Чи журавлина? Журавлина, та, по-нашому буде, по-українськи журавлина буде. Дивіться, яка груба, капець. Да, я, в принципі, рідко зустрічав ту журавлину, ще й таку грубу. Прикольно. Тільки її чомусь тут не приймають. Та її нема стільки навіть багато, щоб збирати. Вона десь аж на високій, глибокій півночі, на болотах таких. Так, брусниця, де ти там поховалася? Давай, вилазь. Добренько. Будемо збирати.